Питання тормозиться в міністерстві. От, якоби матеріали там, поки вони надають сюди, це виходить в середньому 2, 3, 4, 6 місяців. От. А як генерали подають документи, то вони надходять з міністерства зразу сюди за 2 дня, максимум за неділю. От. Є такий генерал Науменко, якого ми всі знаємо, з яким ми несли службу. От. То в нього вже він другий раз робить заход попитатися отримати статус учасника бойових дій. Хоча ніяких дій він ніде не приймав. Службу, і в нас є інформація, в нас є оперативні працівники, зібрана на нього, що він вибраний, значить, ДНР, ЛНР сепаратистами, головним міліціонером. Зібрана інформація, надана керівництву МВС для розгляду. І ця ж людина
Батальйон «Луганськ-1» розглядався і на відомчій комісії, і на міжвідомчій.
Ну, я что-то не видел там.
Якби ми з вами раніше домовилися про цю зустріч, і я б підготувався і надав би вам повністю по прізвищах, кого ми розглядали. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, більше 8 тисяч знаходиться матеріалів у міністерстві. Тобто цей процес постійно рухається, кожен тиждень матеріали розглядаються.